Контрнаступ України можливий вже у 2025 році. Про це пише видання Financial Times, посилаючись на слова радника із нацбезпеки США Саллівана. На думку Саллівана, військова допомога США у розмірі більше як 60 мільярдів доларів допоможе Україні здійснити контрнаступ у 2025 році. Звісно, мова не йде про контрнаступ у 2024 році. Однак у матеріалі видання також йдеться про те, що ця військова допомога США покликана в тому числі і стримати російські війська від подальшого просування на фронті, чим самим забезпечити утримання лінії фронту протягом цього ж таки 2024 року. І це логічно, що у 2024 році чекати якогось масштабного контрнаступу не варто. Адже недарма приймався цей жорсткий неконституційний закон щодо мобілізації для того, щоб за будь-яку ціну набрати якомога більше людей. Адже зараз існує брак як зброї, так і людей. Але і зброєю проблем зараз не повинно було б виникнути, адже Україні починають знову звідусіль потужно допомагати, накачуючи нас необхідною зброєю. До прикладу, з'явилася інформація, що ми можемо отримати нові артснаряди дальністю 100 км від німецького концерну Rheinmetall, що дозволить нам виносити ворога прям далеко-далеко в тилу. Якби такі потужні далекобійні засоби ураження нам надавались з початку повномасштабного вторгнення, та ще й у товарних кількостях, то у ворога не було б ніякого шансу на жодне просування. А якщо сюди б ще додати сучасні літаки, танки та дрони, то перемога вже могла б бути у 2022 році. Але це все політика. Політика має на увазі зі сторони Заходу і Америки, яка дуже часто буває цинічною. До речі, в цьому ж таки виданні Financial Times йдеться також і про погляди Білого дому щодо розвитку подій у війні в Україні. Тобто, що Байден також чекає, по суті, цей контрнаступ у 2025 році. І, звісно, він також сподівається, що Україна утримає лінію фронту у 2024 році. Це також і його лице певним чином. Та все ж все може змінитися вже у листопаді, коли відбудуться чергові президентські вибори в США. Адже, як ви пам'ятаєте, Трамп у разі своєї перемоги заявляв, що він швидко припинить війну. Як її він хоче припинити, це зрозуміло. За рахунок території України. Але чи погодиться на це Україна? Звісно ж, ні. Тоді як він це збирається зробити, спитаєте ви? А все дуже просто. Він припинить виділення будь-якої допомоги Україні, що буде, по суті, шантажем.
Але якщо Україна погодиться на пропонований план Трампа, то, скоріше за всього, буде підписана угода, за якою у разі нападу на Україну зі сторони Росії чи будь-якої іншої держави, США зобов'яжуться втрутитись у конфлікт вже на цей раз безпосередньо, шляхом відправки своїх солдат і озброєнь в Україну. Це буде угода на кшталт тієї, яка існує зараз між США та Тайванем, чи там Ізраїлем. І, в принципі, хоч Трамп здається ну геть не проукраїнським, він, як то кажуть, перший президент США, хто передав Україні javelin. Про це не слід забувати. До того ж, на днях він також заявляв, що він не буде платити Україні, якщо Європа не підтягнеться і також не буде цього активніше робити. Адже, на його думку, Європа страждає набагато більше від цієї війни, адже між США та Україною океан. Про що я також завжди наголошував, що Європі дійсно потрібно серйозніше сприймати цю війну і виділяти більше коштів та озброєнь, адже між ними та нами океану немає. Тож слова Трампа про, зокрема, його оці підняття ставок у цьому разі грають тільки на руку Україні. Бо зрозуміло, що ніхто нас не кине. А слів Трампа буде боятись тільки Європа, яка одразу у разі його переобрання буде платити набагато більше. І хоч він робить інколи гучні і, здавалось би, небезпечні заяви, та все ж згадайте хоча б, знову ж таки, хто передав першим javelin. Тому я думаю, що ці всі скандальні заяви Трампа можуть бути нічим іншим, як більше грою на публіку на тлі президентських виборів США, ніж якісь там його реальні дії у разі його переобрання. Пишіть свої коментарі під цим відео, цікава ваша думка. Також підписуйтесь на мій канал, у мене тут багато цікавого. Коментуйте, лайкайте, ну і, звісно, бережіть себе.